Виховна година. Тарас Григорович Шевченко – художник з душею поета. Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Малята, а ви пам'ятаєте, як називається наш рідний край? Правильно, Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні, талановиті люди. Серед українців є багато людей, які відомі в усьому світі. З однією із таких видатних людей я хочу вас сьогодні познайомити. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно. Сім'я була чималенька, 5 сестричок Тарасових і 2 братики. І щоб прогодувати родину, батьки багато працювали. Старша сестра Катерина була в сім'ї за няньку. Вона доглядала менших дітей, годувала їх, коли батьки працювали на полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він ріс допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Катерина давала Тарасику маленький олівець і клаптик паперу. І малював Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малював. Ще Тарасик просив Катерину навчити його читати. Вона показує букви, а Тарасик викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. Маленький Тарасик любив слухати казки і пісні. Прийде до матері або діда і просить казку розповісти або пісню заспівати. А коли підріс, почав складати вірші, малювати картини. І з маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет і художник, якого почали звати Тарасом Григоровичем Шевченко.
Ще в дитинстві Тарас почав писати вірші. Перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Знаєте чому? Коли Тарас був малий, він любив слухати пісні про народ, його життя. Ці пісні співали дідусі і грали на кобзі. Їх називали кобзарями. А Тарас Григорович Шевченко писав вірші про народ і тому назвав свою книгу «Кобзар». Ця збірка відома всьому світу. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники. Я бажаю вам усім, діточки, вирости такими ж талановитими, як Шевченко, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас. Дидактична гра «Я знайомий з Кобзарем». На якому портреті зображен Тарас Григорович Шевченко? Перший, другий, третій, четвертий. Так, правильно, малята. На другому портреті зображен відомий український поет і художник Тарас Шевченко. Вгадай, у якій хаті пройшло дитинство Тараса Шевченка? Перша, друга, третя, четверта. Так, молодці, малята. У старенькій селянській хаті під номером 4 народився і зростав маленький Тарасик. На чому починав писати свої вірші Тарас Шевченко? На клаптику паперу олівцем, на друкарській машинці, на дошці крейдою, на комп'ютері. Так, правильно, малята. Тарасик писав і малював маленьким олівцем на клаптику паперу. Як називається перший збірник віршів Тараса Григоровича Шевченка? Народні казки, буквар для малят, Кобзар, Людина-павук. Молодці, малята! Ви вже знаєте, що свій перший збірник віршів великий поет назвав Кобзар. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Тарас Григорович Шевченко.